Сьогодні у Центрі дитячої та юнацької творчості відбулось справжнє музичне свято. Учні та викладачі до цієї події готувались цілий рік, оскільки звітній концерт – це своєрідне підбиття підсумків роботи. Повболівати за талановитих, обдарованих та яскравих вихованців центру прийшли батьки, знайомі та друзі. Певне хвилювання було відчутне як з боку викладачів, так і їх підопічних. Розпочалось дійство з виступу зразкового оркестру духових інструментів. Запальні козаки та україночки для присутніх виконали хореографічну композицію. Шквал оплесків викликав виступ найменших вихованців Центру дитячої та юнацької творчості. Хлопчаки та дівчатка на сцені перед численною публікою не розгубились, ба більше, поводили себе як справжні артисти. Радо зустрічала публіка учасницю вокального шоу «Голос країни» Катерину Рибак, яка заспівала чутливу пісню про маму.
Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька шемить.
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Центр дитячої та юнацької творчості славиться не лише танцювальними та музичними гуртками. У позашкільному закладі функціонують заняття для тих, кому до вподоби творити власними руками. Роботи цих вихованців теж не залишились без уваги. Картини, орігамі, декоративні вироби з дерева, бісеру та інших підручних матеріалів були виставлені у холі центру.